Перша, друга секція. Ми знову біжимо в іншу сторону. Довго розповідати, що я маю на увазі, але суть в тому, що завтра приїжджає багато вікон і з понеділка почнуть викликати вас. Жаліються, що ви або я, хоча у мене такого ні разу не було, але тим не менш, гримаю на них, що не потрібно викликати раді одного вікна, але зазор між вікнами може і місяці сягати. Тому я прошу вас, як я і писала, будьте відповідальні і, будь ласка, приїздіть навіть коли одне вікно. Я вас дуже прошу. Нехай буде те, що вони нічого не роблять, їх зона відповідальності, а не наша з вами. Готуйтеся.